Факультетів у ТНЕУ 11 та найстарший, заснований у 1971 році, факультет фінансів. Свого часу керували ним неабиякі люди.
Першим деканом, до речі, був громадський діяч, доктор економічних наук, професор Вихруш Володимир Павлович. І з 86 по 2002 рік деканом був нинішній ректор, доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Сергій Ілліч Юрій. В цьому кріслі він і сидів.
Ігор Степанович закінчив цей навчальний заклад 31 рік тому. Нині він доктор економічних наук, професор і декан факультету фінансів. Вимогливість викладачів до знань студентів, каже, тут традиція.
Ще коли я вчився, дуже було тяжко здати предмети фінансів і по сьогоднішній день. Це не тому, що викладачі якось, скажімо так, надприродні вимагають, а це нормальні явища. Студент, навіть трієчник, повинен мати мінімум знань, який би був конкурентоздатний на ринку праці. Що я маю на увазі? Ми готуємо спеціалістів навіть в тих регіонах, де традиційно є свої школи економічні. Скажімо, Вінниця, скажімо, Івано-Франківськ, але наші спеціалісти там мають попит на ринку. 75% наших випускників працевлаштовані.
Факультет фінансів ще й найбільший у ТНЕУ. Денно і заочно тут навчається нині 2,5 тисячі студентів.
Змінився світ, змінилися ми, змінилися наші студенти, наші слухачі, вони поінформовані, вони оригінальні, вони завжди в пошуку, вони шукають цікаві ідеї, і лекція перетворюється часто в дискусію.
Поступаючи на фінансовий менеджмент, я ніскілечки не жалію в своєму виборі. Я, в принципі, захоплена роботою наших викладачів, викладачів нашої кафедри суб'єктів господарювання, їхньою ефективністю в плані зв'язків із студентами і співпрацею з студентами.
Думаю, в подальшому ці знання, які в мене відклалися, однозначно вони мені допоможуть в майбутній роботі.
На фінанси йдуть вже люди, які пов'язують своє життя в майбутньому з роботою в провідних органах державного управління, державної служби. Це і митники, і податківці, і працівники органів Державної фінансової інспекції, і багато інших фінансових органів. І фактично рівень підготовки, навіть маючи досвід викладання і на інших факультетах, я вважаю, що на факультеті фінансів є досить високим.
І це свідчить, відповідно, на п'ятому курсі кількість отриманих червоних дипломів і якість виконуваних дипломних робіт цими студентами.
Щоб іти не тільки в ногу з часом, а випереджаючи час, щодня викладачі вдосконалюють свої знання, аби передати їх студентам. Викладачів факультету фінансів ми застали на презентації електронної бібліотеки ТНЕУ, яка покликана допомогти і у викладанні. А студенти, здобуваючи знання на факультеті фінансів ТНЕУ, пишуть і наукові роботи, успішно беруть участь у конкурсах, олімпіадах із фахових дисциплін.
За минулий рік було 7 лауреатів серед фахових дисциплін по Україні. Це, зважте, що є такі вузи, скажімо, на Україні, як університет імені Шевченка, КНЕУ, і ми все рівно там є лауреатами. 3 роботи було лауреатами наукових робіт. Тобто отаке поєднання навчального процесу і наукової роботи дає свої плоди.
Я не думала сюди поступати, але провчившись цілий рік, я дійсно відчула, що це мені потрібно і це моє. Не шкодую, тому що на факультеті фінансів я займаюся культурною роботою. Саме цього року ми організовували студентську ліру, це конкурс обдарованої творчості щодо першого курсу. І ми можемо гордитися тим, що факультет фінансів цього року зайняв перше місце. І ми думаємо, для нас це є дуже похвально. І думаю, що я просто в цьому університеті зможу реалізувати себе і творче, і науково.
Окрім переможної відзнаки студентської ліри 2011, факультет фінансів пишається і студентським самоврядуванням, яке тут справді діє.
В нас, на відміну від інших факультетів, є в нас 4 комісії в студентському самоуправлінні, так? Є, скажімо, навчально-наукова, є культурно-масова, які входять в студентський деканат, і в студраду входять дві – житлово-комунальна і дисциплінарна. Так от, студентська рада сама поселяє в гуртожитки. Ну, безперечно, за моїм підписом, але подання вони роблять.
В основному цим займається житлово-побутова комісія, але все ж таки, яким чином проходить? Тобто ми визначаємо кілька днів для того, щоб студенти мали можливість поселитися в гуртожиток. Крім того, визначаємо на один день перший курс, на наступний день другий курс, тобто, щоб не створювалися черги і вони мали можливість безпроблемно поселитися. Тобто умови гуртожитку є досить хорошими.
Студенти факультету фінансів ТНЕУ живуть компактно у третьому гуртожитку. Від організації дозвілля, як от показ фільмів, до елементарної санітарії, усе тут також під контролем студентського самоврядування. І нічого складного, кажуть, у цьому нема.
Студенти то є такі взагалі ексклюзивні люди. Ну, взагалі у нас в третьому гуртожитку так порівняно з всіма, нас спокійно, чудові студенти зразкові, і я не бачу тут ніяких таких проблем, все в нас нормально.
Та студентське життя на те й студентське, аби запам'ятатись на все життя.
Кожного року ми організовуємо по кілька поїздок в дуже цікаві місця, куточки України. Це і Карпати, це і Скоморохи, це і Львів, це і Одеса. От нещодавно ми запровадили такі Такий захід, як поїздка за кордон. Тобто, що мається на увазі? Ми на 4 дні поїхали в Прагу, в Польщу, де студенти мали можливість знайомитися з архітектурними пам'ятками, ну також провести разом веселий час. Це все ж таки згуртовує компанію, піднімає їхній студентський дух.
Про майбутнє ж факультету фінансів ТНЕУ говорять оптимістично.
Хотілося б зберегти ті свої, як кажуть, напрацювання, ті надбання, які на факультеті, залишити і на майбутнє. Тобто примножувати. Ясно, що ми не можемо бути останніми, ну, дасть Бог, може і першими. Все залежить від роботи нашої і студентів. Безперечно, без студентів ми ніхто.